Вітаю глядачів мого каналу. Я продовжую свій особистий розклад. Зараз на уейтах подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені, так, скільки зараз часу? 13:02. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя. Як будуть діяти росіяни? Давайте подивимося. Дії росіян. І відповідь наших ЗСУ, ППО. Королева кубків, самодостатність і перевернуте уміряність. Ну, що я можу сказати? По самодостатності, так, це косвенний розклад. Як завжди, немає прямих карт. Вони не показують нам ракетний удар по правому берегу. Соответственно, і дії будуть такими же. Якщо немає удару, то його немає, допомоги немає, тут перевернуто. Тобто емоції тут, ну, вони просто, грубо кажучи, відсутні. Які можуть бути відчуття до цих покидьків? Хоча вони тут під королевою кубків сидять. Ну, я думаю, що вони, як завжди, ховаються під тою королевою. Дивіться, я просто отак розтягну і витягаю любу карту і хочу розкрити цю королеву. Погані новини. Ось хто на самом деле тут сидить. Пажик кубків. Це такі, знаєте, вредні і істеричні люди. Там істерика. Самодостатність. Ну, я не знаю, може, у них по ракетам самодостатність. Давайте ми подивимося то. Ні, вони хитрощі роблять. Воєнні хитрощі. Ну і давайте подивимося цю помірність, в якому вона йде. В якому ця помірність? У великому чи в малому? Вони отримають поразку. То, звісно, та помірність, вона мала.
То ця хитрість їхня на кульмінації, вона нічого їм не дасть, бо королева мечова, вона хоч і перевернута, але це королева жорстока і вона дасть відповідь. Ну і тут у нас на ітог падає дев'ятка, це достаток, це прибуток. На правому березі я не бачу по цим картам ніяких проблем вообще. Тобто, якщо буде там та ракета, вона буде збита і все буде добре. Я так це розумію. Але бачите, що ховається під цим? Хитрощі. Військові хитрощі. Ось так. Я трошки приоткрила ці карти. Якось так. Це був правий берег. Ну і я хочу подивитися на цій же колоді лівий берег. Я не бачу загрози по цьому розкладу, по крайній мірі, на цих картах. Я не бачу загрози ракетного удару, якихось страшних речей. Тим паче, що у них на кульмінації буде поразка. А у нас по ітогу буде дев'ятка монет. Ну і королева повинна відпрацювати все ж таки, хоча вона і в перевернутому стані. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс 24 години ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Покажіть мені дії росіян. А, трошки тормозиться скатерка. Дії росіян. Давайте ми зразу подивимось їх. Дивіться, ця карта повторюється. Вони хотять отримувати ті ж самі емоції, хотять кидати ракети. А зараз ми розкриємо цю самодостатність. Просто цікаво, що нам тут покаже. Тут щось новеньке. Покажіть нам карти цю самодостатність, що там у них за самодостатність буде. У них немає вибору. У них вибору немає. У них сплошні ілюзії. Ось що у них є. Яка там самодостатність? Ну, ракети, може, і є. Так, а ну покажіть нам, що це нове в них? Що під цим дурнем? Робота, праця, від якої вони чекають результату. Угу. Добре. Ну, а тепер покажіть, як спрацюють наші хлопці, наші українські захисники. Чи захистять вони наш лівий берег?
Відповідь буде, і жезлова королева це показує, і туз показує, і це шанс наш на кульмінацію, ми теж будемо відповідати. Ну і по чашам ми шукаємо кращого життя. Непоганий ответ тут, і ітог у нас, в принципі, це непогана карта. Ну, так, якось, знаєте, але на кульмінацію ми даємо відповідь. Надії у нас тут все під контролем, це дисципліна, порядок, це тут все гарно, і енергія королева, це жезлів, це вогонь вогню, вогонь верніше. І відповідь ми будемо на кульмінацію давати. Тому дуже сподіваюся, що все ж таки буде відбита. Ця карта пошуки кращого, але чомусь людина уходить, все покидає. Чому, не знаю. Давайте подивимось, чому людина уходить і покидає все. Конкуренція. Конкуренція, яка не приносить задоволення, це кризисна карта. Королева монет. Що я можу сказати, люди? Це ж наша кульмінація, да? Це то, чим закінчиться воно все. Ну, от такою закінчиться конкуренцією. Ми ж будемо кидати ракети на них. Але в нас все ж таки падає королева монет. Так що, в принципі, у нас буде все окей, я так розумію. Давайте подивимося, чим оця монети, що вони дождуться, ті росіяни. Перевернутий мир у них буде. Я люблю, щоб було так, знаєте, ну, якщо ми вже тут три картки розкрили, то чому тут не розкрити? Удар буде. Удар буде, відповідь буде. Я не хочу її дивитися. Буде і буде, і добре. Хорошо, що буде. Але, бачите, є загроза, все ж таки є. Тут вони працюють над цим питанням, і відповідь буде. Ну, будемо сподіватися, що наші хлопці відповідь дадуть. І ми не будемо мати великих проблем від того. Ну і я обіцяла вам подивитися на Ленормана. Давайте ми подивимось на Ленормана, задамо ті ж питання. Давайте ми подивимося по лівому берегу.
Будь ласка, карти покажіть нам. Я навіть зараз зроблю дуже цікаву річ. Покажіть мені ракетні удари по правому та лівому берегу Запоріжжя. Перший буде правий берег, другий лівий берег. Беремо по три карти і будемо дивитися. І задавати питання, як то ми хочемо. Поїхали. Це у нас три карти йде на правий берег. Чи буде той удар? Це буде лівий берег. Так, чи відіб'ємо ми ті удари успішно? Це у нас буде так чи ні? Просто так чи ні. Я трошки розкрию, але тут буде іменно так чи ні. Чи відіб'ємо? Ну і два ці питання. Чи будуть це поодинокі вибухи ракет, верніше удар, і також по лівому берегу, чи буде то поодинокий момент, чи буде це масований удар. І сюди, на цю групку. По лівому берегу таке ж питання. Ну і будемо зараз роздивлятися. Так, дивимося з вами правий берег. Ось так беремо акуратно. І відкриваємо по очереді отак картки. Чи буде удар? Чи буде удар? Я можу вам сказати. Пташки кажуть, в принципі, це такі карти, що ця карта каже, що да, але ці дві кажуть, що ні. І їх більше. Тому я більш схиляюся до того, що ні, не буде удару по правому берегу. Хоча остання карта грає роль все ж таки. Чи відіб'ємо ми ту ракету? Ні. Не відіб'ємо. Ці дві карти це кажуть ні. Але її не буде, тому. Чи буде Томас, чи буде поодинокий? Поодинокий. Ну, всі три карти кажуть, що да, поодинокий, якщо він буде. Всі три карти позитивні.
Але, ну, я б сказала, звісно, пташки, остання карта, але дві карти ж то негативні. Ну, подивимося. Ну, і чи буде він масований, то по пльоткам ні, не буде масований. Тобто, якщо він не буде, то буде поодинокий, але його, на жаль, не зіб'ють. Але я дуже сподіваюся, що його взагалі не буде, бо та пташка, вона одна наприкінці лежить. Але вона, на жаль, лежить наприкінці, то вона якраз така, знаєте, ітогова карта. Ну, подивимося. Так, дивимося лівий берег. Чи буде удар? Всі карти гарні, але дві позитивні карти кажуть, що так. Вони кажуть, на да чи ні, да. Ці дві. Чи відіб'ємо ми? Всі три карти кажуть, що відіб'ємо. Так, відіб'ємо. Чи буде поодинокий? Ні, не поодинокий. Чи буде він масований? Компас. Дуже схоже, що так. Дуже схоже, що так. Ну, це не особисто, що буде їх там 10 штук. Але, ну, подряд може бути там декілька. По лівому берегу. Але тут чітко да, да, на поодинокий ні, на масований да. Тут, якщо, ну, в принципі, оця карта каже, що да, пташки кажуть да, і це ітогова все ж таки карта, да, буде. Чи зіб'ємо? Ні. Чи поодинокий? Да. Чи масований? Ні. Ну, ось якось так. Так, що дивіться. Правий берег, звісно, полегше трошки там. Але бачите, що кажуть, що не відіб'ють. Ну, мені б хотілося б схилитися все ж таки, що ця пташечка, вона не перевісить оці гори. Бо дивіться, якщо класти тріаду, роздивлятися як тріаду, то це тайна, це якась ну, нерозкриваєма річ на сьогоднішній день, і вона дуже, дуже довго не буде розкриватися. Це довга тайна, довга.
То як можуть ці пташки там щось цвірінчати? Розумієте? Тобто, по смислу, ці пташки — це просто пустозвон, і, в принципі, я б цю тріаду сказала б ні. Ну, подивимося. Тобто, якщо я на це кладу ні, то все. Тут, в принципі, не буде питань взагалі. А це, звісно, тут все йде. Все йде так, як... Але, бачите, ми відбиваємо. Всі три карти ці гарні, навіть як в тріаду продивлятися, ми відбиваємо це все. Відбиваємо, бо гарні карти, позитивні. Але ударів буде декілька. І тут, бачите, навіть вибір стоїть. Вибір — це точно ні, точно ні. І воно даже показує, що буде декілька. Подивимося. Подивимося, але дуже сподіваємося, що наші хлопці відіб'ють все, бо це показує, що вони відіб'ють. Все, люди, подивилися ми з вами і правий, і лівий берег, і навіть приобщили сюди оракул Ленорман. Я думаю, вам сподобався цей розклад. То будемо його практикувати, подивимось, які він буде нам давати результати. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.